Важко минув день, видихай. Шанс, де ти, не забувай. Шанс точно там, де зараз ви їдете, йдете, займаєтеся своїми справами. І ось я вже вас наздоганяю, ви огляніться назад. Можливо, це я за вами стою. І, можливо, саме ви заберете свій виграш. У мене за спиною є колесо, і там сектори від 500 до 5000 гривень. Ви кажете старт, і колесо починає крутитися. Кажете стоп, і зупиняється. Сьогодні може перемогти пані Юля.
Алло.
Юля?
Так.
Вітаю вас. Це проект «Шанс, де ти». Реєструвалися?
Вітаю, так, реєструвалася.
Добре, для початку, щоб знати, що вас можна допустити до гри, треба дізнатися, чи вірите ви в себе.
Вірю.
Чи вірите ви в Санта-Клауса?
<laughs> Вірю.
Коли востаннє писали Діду Морозу або Святому Миколаю листа?
Минулого року, але планую і цього теж продовжити традицію.
Добре, ви пройшли цей тест, вигаданий щойно.
Дякую.
<laughs> Пані Юля, у мене за спиною колесо, і там від 500 до 5000 гривень. Вам потрібно сказати старт, і колесо закрутиться. Скажете стоп, зупиниться, і подивимося, скільки ви виграли.
Старт.
Так.
Стоп.
Якщо врахувати, що ви маєте гарний досвід в написанні листів до Святого Миколая і ще й нещодавно це робили, можна сказати, що напередодні новорічних свят вам Святий Миколай зробив невеличкий приємний такий компліментик. І ви стали щойно багатшою на 500 гривень. Я вас вітаю, Юля.
Ого, дякую.
Угу, вам дякую. <laughs> І якщо ви не знаєте, куди витратити кошти, ви ще й можете стати Святим Миколаєм, наприклад, для військових, якщо зробите невеличкий донат в тому числі.
Вау, вау.
Я вас вітаю, Юля.
Добре. Дякую дуже.
Всі деталі знайдете під відео. Подивіться, ви дорослі люди, якщо хочете стати такими ж переможцями, як сьогодні Юля.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.